Надивишся тіктока і не знаєш, як його пережити, щоб слюною не вдавитися. Це тільки в мене таке, чи що, чи може ще в кого є. Подивися оту рибку, тортики, е, рулетики від Світлани Базаренко, які продаються в Одесі. Ну, в Одесу їхати дорого і заказувати також дорого, <laughs> пенсія мала. Але вирішила в своєму містечку пройтися, подивитися по рибним магазинам. Може, де в нас є така краса. В одному магазині попалося, бо бачила, але воно лежить уже таке засохше, не свіже, що страшно його було брати. Але отут десь на Іллінській, сказав, бачила рекламу, відкрився новий магазин. Але щось я його не можу знайти. Може, я не туди пішла. Зараз подивимося, якщо є в магазині такий рулетик або тортик. І подивимось на ціну. Може, все ж таки спробувати. А то ж слюною можна подивитись, яке воно все там добре та гарне. Чекайте, якийсь магазин знайшла. Добрий день.
Ну, дивіться, якщо не заморожений, то є шашлик.